Я навіть не пам'ятаю дату твого дня народження, неважливо, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала. I lied to you, I didn't love you, I lied to you, I didn't love you. I don't remember if you say that I don't want твоїм фейсом тебе, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі.
Ми не знайомимося.
Коротше, зараз їдемо, доганяємо двох шкітов на велосипедах. Вони зараз поїхали туди парком, так що ми зараз за ними. О. Зараз ми їх доженемо. Бистренько, спокійно, на розслабончику. Що ви, воїни? Що ви?
Дай водичку.
Я думав, ви отому вже спускаєтесь.
Дай водичку. Дай водичку.
Дай воду.
Дай водичку.
Да, ми хочемо воду.
Да. Води нема.
Повезеш мене на кофту?
Можу твою кепку повозити, якщо хочеш.
Вона вже вбита горем, ця кепка, забий на неї. Її вже треба спалити в мусорці.
М.
Води, дай, дай води.
Що? Це не вода, це вода ставочна.
Ля ты крыса, а!
А ти вже такий, як він!
О, він хоче пити.
Ти висотою же, як він. Почти він.
Я мусульман.
Почив плодну, диви.
Ще й догнав тебе.
Не доженеш ти мене.
Та бля. Я тебе дожену. Ні, я тебе не дожену, я тебе.
Хлопчик. Хлопчик.
На нас напали!
Маленький утіп.
Я не пу.
Кажу, ми з тобою підемо дріфтувати в це як він.
Кар'єр?
Кар'єр.
Я не вмію!
Вот это поворот!
Чуче Жигулем єбану боку.
Хорошо.
Коли папа буде дома хіба.
А.
А, і то він сяде збоку зі мною і не пустить.
А.
Я, кстати, не боюсь з ним їхати.
Ти ж катався. М, у нас лучший транспорт.
Ну, так що ми вообще.
А зі мною більше всі в селі бояться їхати.
Не, ще польський.
Конечно, ти такі. Конечно, з одноногим даже я забоявся би.
Да, він туди, він, він може сюди в долину Владик Чопольський вести сімдесят.
Чо?
Я тобі сейчас подергаю, я тобі сейчас подергаю.
А, не трожь мій дорогий велик!
О, привіт!
І на що я цілу бутилку вод?
Що, їдемо?
Троє мій велик.
Да, ми поїхали на своїй планеті.
Давайте, планетари.
Зараз, зараз ми...
Тільки почекайте, бо він не заводить.
Давай.
Зараз бем-бем-бем.
Де тащи на асфальт.
Давай, давай, заводь, заводь його.
Очевидно, ми вийдемо на асфальт.
Їбав.
Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности. Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный.
А, б'ю!
А якщо б збив би, лічив машину?
<laughs> Так їдьте, що ви стоїте?
Це хвастається, хвастається, що скутер робить.
Да.
Їдьте давайте.
Ми час тобі без ним завідувати, у тебе скутер поломиться.
Да, все, ми вже завідуємо.
<laughs> Каже, завідуй.
Ось що, скутер побився. Кар, кар, кар.
Да. Добрий день.
Добрий день, а ми вас не знаємо.
А, це ж ті блогери.
Блогери. Ми багато блогерів.
Падаль.
Піздець, очі мішаєш закинути.
Ну, ми не знакомимося.
Да. Ми йдемо на трасу. Ой. Ми на трасу йдемо.
Привіт.
Здоров.
Ми не знакомимося просто.
Да, ми, ми красиві.
О.
<laughs> Каже, мене красиві.
Ми не красиві малишечки, ми страшні малишечки.
Ми не знакомимося.
Зараз посмотрю.
Час времени не знакомиться. тринадцять ноль ноль.
дванадцять минут, сімнадцять двадцять сім. Да.
Все.
Да, нам гроші надо, що?
Владик, вони з тобою хочуть.
Ти знімаєш? Виключи камеру.
Владик, не хочуть з тобою заса... зашалити. У нас бензин.
А, все, я понял. Здорово, блядь. Тачку за стільки продаєш, блядь. Вона нормально їде. На чому їде? Газ, бензин чи що? О, а ну дай подивлюсь салон. Колений салон. Сідушки знімаються. Що ти мовчиш, блядь?
Сіда, сіда даун.
Продаєте машину, їду провезете.
Sit down, down.
Та, блядь, їдь бистріш. З буксом, з буксом, хай вони охренеють.
Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности. Гонщик нелегальный.
Не лети!
Пьорнув. Ти що, пукнув?
Що ти на нас дивишся?
Да.
А ми зараз тобі покажемо, де була на Святій Горі така жорстка аварія, там мала так вилетіла у дерево.
І впала.
Да, так розбила. Вона така женеться на велику, така бах, аж перелетіла велик.
Вона впала. Да, і вона впала.
Головою вниз в землю. Не хасай.
Скільки їде?
А, п'ятнадцять.
Це каже.
Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный, нет тебе покорности.
Ну, що це за лайба?
Це Honda L E D п'ятдесят.
Що це? Це що таке?
Зараз обзор в кар'єрі зробимо. Дзеркало, блін, звісно.
Що це таке?
<laughs> На що ти таке купив?
Що це таке? Ого!
<laughs> Можна вмиватися.
Та ти що? Ого, що за...
Я хоч після такого заведу його чи ні? Заведу. А давай вкруг мене.
Та я не зможу так. Я попробую.
Ти нічого не вмієш. А ну дай свій скутер, я буду. Поможи! Дай нічого не вмію. Давай. Ладно, хай буде колеса поставити. Ти нахуй плохо. Плоха йобана. Та Владик мені дід піздюлей. Ти туди горку заїдь. Нахуй, Віта, блядь!